Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні, так як уже почалася школа, давайте згадаємо отакі шкільні наші коржики. Ось такі во, які були колись, ми ну, в школі купували, які вони гарні виходять, які м'ягесенькі. Ось, ось такі всередині, дуже ніжні, дуже м'ягесенькі. Кому цікаво, як ми це готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо шкільні коржики такі. Беремо сто грам масла, а колись ми робили на маргарині, так само було добре. От. До цього масла додаємо двісті грам цукру і збиваємо. Беремо одно яйце, розбиваємо яйце. Отако, якщо хто, не всі мають машинку, звичайно, збиваємо міксером. Розбиваємо яйце отако. Вилочку чи вінчиком і половину яйця уливаємо до цієї маси. А половину лишаємо, щоб ми мали змастити е, ті коржики. Так, додаємо сюди пів чайної ложки солі. Так само. І збиваємо ще. Зачистимо, зачистимо оцю машинку і ще раз зіб'ємо. То не обов'язково, цукор трохи сі розійде, трохи буде такий, най буде. Так, і так, беремо тут отак чайної ложки соди, одну трету чайну ложку соди даємо сюди і даємо рівну чайну ложку амонію. Мене все просять показати пачку е, амонію. Дві такий амоніак у мене. Харчовий, амоній харчовий. О, рівну, рівну ложку, таку чайну амонію. І це все гасимо молоком гарячим. Уливаючи сюди. вісімдесят мілілітрів молока.
Воно собі молоко гаряче погасить і виливаємо це все сюди. І збиваємо далі. Будемо частями додавати муку. У мене тут є п'ятсот грам. Треба замісити таке легеньке тісто, щоб було, не дуже густе. Отак легенько. Так, викладаємо це тісто, тепер трошки отак підмісили і викладаємо його на стіл. О, добавили тут муки і викладаємо. Ось так підмішуємо легеньке таке незабите тісто. О, отак. Ось таке м'ягесеньке, таке, аби було не забите, не забивайте, бо тісто має це бути м'ягесеньке таке, не забите, гарне таке має бути. І ось так, най трошки полежить, най, отак ще чуть-чуть, все. І най трохи постоїть прямо тут, на столі. Пару хвилин. Розтачуємо це тісто, трошки підсипаючи собі муки. Отак во розтачаємо легесенько, і, але не дуже, аби було тонко. І отако, бо воно, воно таке дуже ніжне. Таке на палець будемо отак розтачувати. Ось у мене отака саморобна. Ми собі зробили, мені чоловік зробив таку саморобну, е, таку туту, і будемо вирізати. Ось таку. Ось такі коржики. Все отак підсипаючи. О, отако будемо тут трошки дамо отак, аби увійшло всі. О. Так, і всі коржики будемо класти на бляшку. А це знову будемо розтачувати. О. Тепер трошки отак зробимо, аби ми могли ще зробити два собі. О.
Ось такі, е, такі дійсно, як були коржики, як у нас у школі були. Ось такі во. А тепер я роблю ще отакі во менші. О, ось такі я зроблю. Так само. Ось і такі знову на змащену форму ми понакладаємо. О, знову і то тісто розтачуємо. О, ще раз так само тачаємо, доки встає нам цього тіста. І будемо випікати при сто вісімдесят градусах, так до зарум'янення, десь близько п'ятнадцяти хвилин. Знову і так само розтачуємо. Ось ще шість таких вийшло у нас. шість таких і шість таких. дванадцять, дванадцять виходить штук. Тепер ми це беремо. І тепер тим, що лишився яйце половину, ми його, ми змащуємо ці файно коржики отако. Усі. Ось такі наші коржики. Випікалися п'ятнадцять хвилин. Рівно п'ятнадцять хвилин. І кладемо їх отако спочатку, аби вони е, простили. Ось тако. Зараз я вам ще покажу другі. Вони дуже такі ніжні. Ось. Лиш не пересушуйте, аби вони не пересохли. Зразу не складати один на один, аби вони не зм'єцкалися. О, ось дивіться, які гарні. Які гарні, такі то чудові е, то те коржики. Ще там, ще там одна печесь. Ось спеклася вже й друга партія е, таких чудових е, ось таких во коржиків. Ці менші, гарніші такі. Ось дивіться, які делікатні, який делікатний коржик. О, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось тільки, тільки не пересушуйте, аби вам були м'ягенькі такі, бо пересушите, і вони будуть вам такі твердіші. А як зробите такі, від які вони м'ягесенькі, м'ягесенькі такі. О, от то-то.
До зустрічі! Ось такі, ось такі і такі, дивіться, які делікатні, і такі, як колись у школі, і такі собі менші. Я зробила пару таких, пару таких. От, випікайте, згадуйте школу, якраз тепер почалася школа, і якраз тепер варто пекти ось такі, е, то, то, такі коржики. Дивіться, які, які вони гарні, я вам зараз покажу, які вони всередині. Які вони дуже, дивіться, які. О. Дивіться, які, які чудові, гарні. О, так що готуйте і згадуйте школу, <laughs> як колись було. Ось такі, ось такі наші коржики. Я вже ділилася в групі таким рецептом і хочу, щоб такі коржики були і, і на каналі. Ось дивіться, які вони чудові, м'ягесенькі, такі дуже, дуже, дуже гарні і смачненькі.